Е, Друзі, привіт всім! Е, Хочу вам е, розповісти та нагадати, що у нас е, до замовлень доступні напашники. Е, Вони дуже прикольні та функціональні. Е, Мають е, дві кишені е, на блискавці. Е, Ось перша кишеня. Внутрі також мають е, ще одну таку кишеньку та таку резиночку для дрібниць. Ще одна така кишеня, тр- трошки поменша. Е, З передньої частині Lasercut Velcro-панель для ваших патчів та ідентифікаторів. Е, З боків є е, стропи для додаткового обладнання. Е, Також є спеціальне е, кріплення для турнікету. Ось ось цю зону вставляється турнікет у цю резиночку. І ось ще оці зони можна вставити е, ф- там фонарик або якийсь е, ма- ф- фломастер для того, щоб час написати. Е, Ось в такому форматі він розстібається. Лип- Липучки дуже якісні та щільні. Прикріплюються і вставляється, кріпиться до плитоноски в нижню частину. Е, також в комплекті ще є пояс, е, та напашник можна носити окремо від плитоноски, якщо е, потрібно. Тому, друзі, ці напашники доступні до замовлення у різних кольорах. Тканина Кордура тисячна. Е, якщо вам актуально, ставте плюс, та ми проконсультуємо вас.